Друзі, всім привіт! Я вас вітаю. Це мій новий влог з України. І в мене лишилися сюрпризи для вас. Так, я не всі приколи зі своєї поїздки розказала. Один прикол лежить прямо тут біля мене. До нас, точніше, випадково потрапила чужа валіза. Ось вона. І я можу це розказати вам, в принципі, тут, тому що сьогодні знайшлися власники. І сподіваюся, що завтра я відправлю вже новою поштою. Все, біжу. Всім па-па. Виходжу на зв'язок з Івано-Франківська, з книжкового магазину. Взагалі шукала собі одну книжку по розвитку мозку дитячу. Мені це треба знати для загального розвитку. Мені цікаво взагалі, як розвивається дитячий мозок. Це актуально, звичайно, так як для мене, як для мами. І шукаю подарунок подрузі. І натрапила. В мене спочатку була ідея зовсім іншу книгу купити, але її немає. Але я знайшла щось дуже цікаве, і мені здається, їй таке повинно сподобатися. Вона обожнює медицину, працює в медицині. І книжка історії про життя, смерть і нейрохірургію. Автор розповідає про власноруч виконані операції, які пройшли добре або закінчилися трагічно. Без сліз читати це важко. Це щось... Це круте. Я впевнена. Беру таку книжку.
Отак от гуляємо собі полем. Тихо, класно. У мене з'явилися перші враження від перебування вже тиждень на Україні. І якісь такі неоднозначні у мене почуття. Це той випадок, коли ти не розумієш, де твій дім. Абсолютно. Була я в Івано-Франківську ось на вихідних. І в мене відчуття, що я б вже не хотіла там жити. Якось, ну, щось не те, оце на внутрішньому відчувається, що не хотілося б, якесь таке, наче пройдений етап. А от на природі дуже мені хочеться бути ближче до природи і далі від людей. Тому свій будинок я зараз дуже віддаю перевагу своєму будинку, але десь там, я не знаю, де велика відстань між сусідами. Взагалі не хочеться ні сусідів, хочеться отак от слухати тишину, ні з ким не контактувати. Люди істоти соціальні, так? Але чим старше я стаю, в мене якесь таке відчуття комунікувати мінімум. Також, коли переїхала в Прагу, в мене було бажання контактувати з людьми, знайомитись, бути соціальною. А зараз хочеться десь від всіх втікти. І от як зараз, от зараз ми йдемо, і нікого немає. І це прекрасне почуття тишини і бути віддалено, віддалено, віддалено від всіх. Привіт! Сьогодні я зрозуміла, що темою цього влогу мені б хотілося взагалі зробити, де саме людина відчуває себе вдома. Тема дуже актуальна, я думаю, не тільки для мене, а для багатьох. Можливо, людина задумувалася насправді, де їй добре, де їй комфортно, де її місце, де буде відчуття «я дома». Ось. Того. Бляха-муха, гімнюк. Зарядку витягнув, добре, я побігла.
Тільки що з'явився настрій. Я включила музику і з'явився настрій. Я просто забула, наскільки музика піднімає мені настрій, бо настрій був гімно. Гімно. Я якась дуже сильно розчарована цими днями. Якось мені сумно, якось мені не так, як я думала, що мені буде в Україні.
You cut me open and I keep bleeding, I keep, keep bleeding love. I keep bleeding, I keep, keep bleeding love. Keep bleeding, I keep, keep bleeding love. You cut me open and I.
Так, кілька місяців назад я задавала собі питання. Я пам'ятаю, ми гуляли з малим в парку, і в мене був якийсь такий дуже піднесений настрій. Я ще хотіла в треці написати, також подискутувати з людьми на рахунок дому, хто де відчуває себе вдома. І пам'ятаю, в мене навіть рука не піднялася оце надрукувати питання, чи може Прага стати моїм домом. А сьогодні, я думаю, може, так. Прям такого відчуття дім-дім не буде, звичайно, але є гармонія, якої не було раніше, є спокій, немає більше тривоги і немає більше якихось таких нав'язливих думок, що я хочу поїхати з цієї країни, покинути, шукати щось інше. Мені завжди хотілося десь поїхати, знайти щось краще, не бути в Чехії, не в Чехії. Але от в Празі з'явилося таке відчуття комфорту, внутрішнього спокою. І я така, ну ні, ну з Праги, ну куди, ну куди? І в мене ще такий якийсь стан натхненний, часто буває, практично кожен день мені хочеться, не знаю, одягом оце я почала займатися, з стількома людьми класними познайомилася, якось себе відкрила з нових сторін, і це все в Празі. Ну, це місто вже наділене такими важливими речами, воно вже має такий глибокий зміст для мене, <laughs> і воно вже завжди буде особливим. Тому так, Прага – це любов. Назавжди, сердечко. Показую вам свій творчий хаос. Насправді я обожнюю, коли все отак лежить, розкидано. Мені в цьому дуже добре, дуже класно. Тут я намалювала ескізи на майбутні шопери, поки вони чекають свого часу. Там список справ на Україні, поки що виконаних пунктиків цілий нуль. Тут у нас, точніше у мене, мелатонін я п'ю, щоб краще спати. Взяла з собою свої карти.
Далі. Це манга. Перший раз я купила щось таке, навіть не знаю, зроблю якось вам розпаковку. Правила розвитку мозку купила, читаю зараз. Це подарунок. І це дуже крута книжка, яку я планую перечитати. Не знаю, коли взагалі це реалізується. Далі отут. Отут мій маленький внутрішній світ завжди зі мною, мій щоденник. Я вже зробила записи останніх днів. Мішечок від стікерів і свічечка. Киць, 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 киць. Це абсолютно точно найсмачніший салат в світі. Помідори, огірочки з городу, сметанка наша, українська. Боже, це просто неймовірно. Там картопелька теж з городу. І тут творог, творог. Ну просто ням, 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 ням. Пані і панове, до вашої уваги крілик домашній. А потім буде тушений в сметанці. Мені все починає дуже сильно подобатися. Я вже нікуди не хочу їхати. Тут дуже красиве світло. Дуже красиве. Взагалі, чого я прийшла? Книжка. Оце правила розвитку мозку дитини. Класна. І взагалі, хто готується стати батьками, тут є така класна інформація, от, наприклад, до якої я не була готова. Я взагалі не читала таке, як тут є 4 головні причини, через які батьки сваритимуться. Я знала, що ми будемо сваритись, але так, я не розуміла, про що. От дивіться, брак сну. Це перша причина, <laughs> брак сну. Ви завжди будете хотіти спати. Завжди. Соціальна ізоляція, це більше мами стосується. Хоча на моєму прикладі можу показати, якщо постаратися, можна влитися в коло, але це треба дуже хотіти. Нерівномірний розподіл обов'язків. Тут пише, що як би ви не старалися з чоловіком розділяти оце все побутове, і коли чоловік навіть дійсно бере участь у всяких цих побутових штуках, все одно 70% роботи робить жінка. Це правда. Це правда. Через це в нас також були сварки. Депресія, не дай Боже комусь це пережити. Тут є рядки, які дуже-дуже запали мені в сердечко. І я хочу залишити ці рядочки у відео, щоб потім через деякий час передивлятися і згадувати, наскільки це просто правда. От послухайте, я зачитаю.
І з вами залишиться не те, як важко було виховувати дитину, а те, як ви до неї прикипіли. Авторка Елізабет Стоун якось сказала: рішення народити дитину доленосне. Це означає зважитися на те, що твоє серце відтепер і назавжди розгулюватиме поза твоїм тілом. Це така правда, це така правда. Також тут є ще багато хто з батьків жаліється, що складно, і ніхто не казав, що це настільки важко. І це так, але тут також розписано про те, що час, який батькам виділений на те, щоб провести час зі своїми дітьми, він насправді дуже короткий, бо вони так ростуть. От я дивлюся на свого Женю, йому вже рочок, він хоче самостійно їсти, він вже бігає, ще недавно він постійно хапав мене за руку і типу, мама, мама, я хочу вже ходити, я хочу бігати, але ще не можу сам, ще боюся, що в мене нема тої рівноваги. І я ловила себе на думці, що я так злюся, що я хочу посидіти, а я змушена була зранку до вечора, типу, ходити з ним за ручку. А зараз я дивлюся, боже, це минуло декілька тижнів, він вже бігає сам, і він вже отак мене за руку, коли я його хочу взяти, він вже отак за руку відкидає мене, типу, я сам, я сам, мені не треба допомога. І це настільки унікально, це взагалі батьківство, це такий досвід, який взірвав мені мозок. Я не знала, що це так класно. Це неможливо навіть описати, немає в світі таких слів, які б могли це повністю описати. Я дуже кайфую. Я дуже кайфую, мені це все так подобається. Я з тих мам, які насолоджуються. От я насолоджуюся кожним днем, деколи ловлю себе на думці. Це просто такий джекпот виграти в житті, спостерігати це справжнє диво.
І знаєте, під кінець свого влогу хотілося б зробити якісь висновки, так, на рахунок дому, на рахунок цього відчуття, де конкретно я себе відчуваю вдома. Але в мене немає, в мене питання залишається абсолютно відкритим. Отак, я абсолютно загублена, <laughs> багато чого не можу зрозуміти. Класно, якщо людина не задається собі питанням, не знаю, чи класно, чи не класно, але якось так у мене не виходить не задаватись цим питанням. Я завжди думаю, де мені добре, де мені не добре, щось шукаю, щось хочеться знайти, то своє місце. Так що питання залишається відкритим. Сьогодні мені подобається одне, завтра мені подобається інше. Немає стабільності абсолютно, як і у всьому нашому житті. Де є стабільність? Покажіть мені, будь ласка, її. Якщо сьогодні стабільно, завтра все воно обрушиться, розвалиться. Потрібно любити хаос, коротше. Це я кажу завжди і всім, потрібно вміти любити хаос і якось адаптуватися до того, що сьогодні так, завтра по-іншому. Тому висновки робіть кожен для себе самі. До зустрічі!